Всім самий великий-великий привіт, самим найкращим а, глядачам мого каналу. На календарі у нас вже одинадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, субота. Всім бажаю приємних вихідних. А що в мене пише на календарі? Варто лише прислухатись, серце підкаже правильний шлях. М, Видно? Заголовка не видно. Ось що сьогодні на календарі. Так що прислухайтеся а, до серця. А знаєте, іноді людина намагається думати розумом, а то ж коли е, от звідси йде, мабуть, правильніше. Ми деколи намагаємось щось думати своїм розумом і думаємо, що це вірно. Деколи, да, у нас виникає такі, деколи виникають питання, як краще зробити, як краще поступити в цьому. Чи так зробити, чи так зробити. І розум каже так, а серединка, серце каже так. Варто прислухатися, що говорить серце. Я в цьому вже багато-багато раз а, переконався. І хочу сказати, знаєте, що в нашому житті дуже багато трапляється речей. От ми хочемо, щоб сталося так. І ми все намагаємося, щоб воно стало отак, отак. Ми все прагнемо, робимо, щоб воно стало так. А життя повертає шлях, життя робить такі ситуації, що зовсім навпаки. Тобто ми очікували, ми хотіли так, а воно повернулося і стало так. Не так, як ми хотіли. І ми розчаровуємося і кажемо, ну чому так? Ну чому так? Ну я ж, ми, я, я ж хотів так. Я ж хотіла отак. Ну ми ж хотіли так, а воно все навпаки. Але проходить певний період часу, може тиждень, може два, може місяць, а може рік. Да, да, може рік. А може і ще більше років. І тоді ми кажемо, а пам'ятаєш, я от хотів, я хотіла, щоб було так, а вийшло по-інакшому. От добре, що так сталося. Тому, якщо у вашому житті щось не виходить, воно так повинно бути. Мабуть, воно так має статися. Пройде, пройде декілька років, декілька місяців, В когось, мабуть, декілька днів і все налагодиться. Мої покупки із Аврори. <laughs> Мої покупки із Аврори. Ходив, ходив, ходив. Зараз я покажу, що я купив. Знаєте, думаю, ні, а, обійдусь без цього, а, обійдусь без цього. Та ні, виходить, не обходжуся я без цього і без того. Без всяких дрібничок, які, а, здавалось би, дрібничка, але вона така, знаєте, незамінна. А, ось, буду роб-, пекти блінчики на своїй суперсковорідці, точніше на своєму пристрої, де випікаються блінчики, випікаються, така електронна млинниця. Ось. І взяв цю, як її називається оцей вінчик. <laughs> Буду робити смачнющі млинці. тридцять п'ять гривень. Хай буде. Так, потім а, взяв мило, у мене вже закінчується. А, взяв ось таке, дуже довго вибирав. Арбуз і папая. До речі, я не знав, що це Польща. п'ятсот дев'яносто, виявляється, що це Польща. сімнадцять гривень, тут чотириста п'ятдесят грам. Думаю, ну, зараз закінчиться. Куп-, ку-, куплю зразу. Хай, хай буде. М'який збалансований склад рідкого мила забезпечує дбайливий догляд а, за шкірою рук і тіла, пом'якшує, зволожує її, залишаючи приємний аромат. Ну, саме просте. Саме просте взяв. Звичайно, що, а, що в ванні стоїть Safeguard. А, потім я по-, покажу на відео, яке я буду вже скоро, а, буду знімати. Як я казав, страшне і ужасне. Ось. Покажу, що, та, що, що в мене ще за, що я вже використав. Теж вам пораджу. Обалденна штука. сімнадцять гривень. Сам, саме простеньке, щоб помити руки після а, миття посуду. Так, далі. Сиропчик до кави. Ніде їх я не бачив, ніде я їх не зустрічав, оці сиропчики. Ну, ви бачите, ну, да, ви навіть всі знаєте цей сироп до кави. Взяв солона карамель. Минулий раз а, теж в мене був, була солона карамель. А, і цього разу, думаю, я теж візьму солону карамель. Вона мені дуже сподобалась. Не знаю, в інших магазинах я не бачив, от тільки вона а, в Аврорі. Ще раз, може, я вибачаюсь, тому що я можу сказати, поплутати магазини. Тому що в голові купа думок. В голові купа думок, тому що... Тому не звертайте. А я деколи роблю огляд в магазині, А Т Б, а можу сказати, що Сільпо, а роблю огляд в Сільпо, можу сказати, що в А Т Б, а роблю огляд, а можу сказати, що в Аврорі. І тому починають писати, а при чому тут Сільпо, а до чого тут Аврора, якщо ви в А Т Б? <laughs> Ось так деколи буває. Тому не звертайте увагу. А, до речі, хочу його спробувати, написано сироп до кави. Хочу його спробувати е, з сиром. Ну, з молочним цим сиром, з творогом. Як він буде. Бо я брав е, згущене молоко, е, взяв джеми оці по двадцять сім гривень в А Т Б. А тепер трошки, думаю, з цим сиропом полию, думаю, буде смачно. Взяв стаканчик для зубних щіток, для зубних паст. До речі, завтра, сьогодні, сьогодні мені то потрібно поїхати в один магазин. Там дуже хороші зараз знижки. Дещо вам познімаю. Там хороші акції. І, мабуть, собі дещо теж придивився, мабуть, візьму. Ось. Тому слідкуйте за моїми відео. Дуже вам дякую за лайки ваші і дуже вам дякую за коментарі. Ну що, я ходив, ходив, бродив, бродив. Все ж таки я взяв ось цей Airwick. Всюди ціна одинакова, і хочу вам сказати, що а, він усюди подорожчав. Ось цей Airwick, автоматичний розпилювач, а, двісті п'ятдесят мілілітрів, змінний балон. Весняне пробудження. Пахне чудово, дуже чудово. Думав взяти знов таки, як в мене був минулий раз, але вирішив взяти весняну свіжість. Ще раз бризгну. Ох. А може з камери скоро буде передавати аромати. Дуже гарно пахне, я задоволений. Він дійсно економний, надовго хватає, так що... І хочу вам сказати, що він вбиває запахи, оце коли ви готуєте щось, знаєте, на, ну, жарите, смажите. Їм, його теж можна поставити на кухню, відкрити так вікно, поставити на кухню на півгодинки, він вбиває всі оці а, зайві е, сторонні запахи від приготування їжі. Хоча оцей в мене теж розпилювач є, що натискати, він теж хороший. Ну і цей непоганий. Так що думаю, хай буде. Так, а, взяв по, як їх, подкладки <laughs> під, на, на стіл.
Так, ось такі, зараз вам покажу. До речі, я, я задоволений, тому що я хотів щось таке неярке. І ось таку взяв покладку, чи як воно, <laughs> підставку під гаряче. Бачите, і вона така, як, як резинка чи що. Не, ну, пластик, але вона така дуже приємна на дотик. Дуже хороша, тому думаю, теж хай буде. Килимок сервіруаль... Сервіруальний. Сервірувальний. Дизайн в асортименті. Ось, тому якраз до, до цієї сірої кухні, думаю, хай буде. Красиві, красиві. А то був зимовий. Ну що ж, зима вже закінчилась, вже он, весна, квіточки. Да? Скоро трошки Пасха. Хочу а, до свого, до речі, інтер'єра купити якогось гарного кроля. І ніде не бачу. Був в Епіцентрі, нема кроликів ніяких. А в Аврорі тільки до Пасхи різні курчата, різні кролі. Нічого нема чомусь, не знаю. Обійшов, обійшов. Може, в якихось магазинах, я не знаю. Може, може ще в Аврору привезуть. Хочеться якийсь, знаєте, красивий а, цей інтер'єр. Хоча я був в польському магазині, оцей, що а, в, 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 на вулиці Лесі Українки. Там є такі, знаєте, чудові. Ну, хто не бачив відео, можете подивитися відео з польського магазину. Там є такі а, красиві яйця желізні. Вони такі величенькі, ось такого розміру. Дуже хороші. А, всередині цукерки, ну, для дітей, але ціна дуже, ну, дуже дорого. сто сімдесят п'ять гривень. Я так подивився, думав, ні, дуже дорого. Краще якогось кроля купити, якихось курчат. Так. Те, що я купив трошки раніше, я ще не відкривав, бо в мене ще старенька є. Оці губки, вони вже сімдесят сім гривень коштують. Вже сімдесят сім гривень. А я взяв по акції по сорок дев'ять, а потім на другий день вони по сорок п'ять поставили, ще нижче. Я скажу, що вони вартують цієї ціни за три штуки, і тут якість непогана, такі тверді, хороші. Я дуже задоволений цими губками. До речі, пишіть в коментарях, хто що в Аврорі купив а, на днях. Може, хтось купував по <laughs> те, що я порекомендував, по, по моїх відео, хтось щось купляв. Теж залишайте коментар. Цікаво просто почитати, хто що на цих днях купував по акції в Аврорі.
А в А Т Б я зайшов, взяв гарбузове насіння. Дуже давно його не брав, воно п'ятдесят п'ять, а зараз зі знижкою, здається, сорок п'ять. Якщо я не помиляюсь, біле гарбузове насіння. Буду на кіношку. Ну і саме головне, ви собі не уявляєте. Ну, це, ну, це, ну, це, ну, це повний треш якийсь. Він просто от в мене перед очима і, і все. От я не знаю. Він просто в мене перед очима, дивіться. Я його взяв. А що саме головне, як я їхав, думав, зараз якщо їх розберуть, тому що я знімав, здається, шостого числа, я не помиляюсь, шостого березня. А сьогодні вже яке? А сьогодні вже дванадцяте, да? одинадцяте. Я думаю, ну, напевно, порозбирали, тому що людей в Аврорі я вам не можу передати скільки. Скільки людей. Багато-багато. І всі щось купують. Подивлюся в кожного в кошику. І то не то, що там декілька, а кошики наполовину забиті. Всі, хто щось купує. І, і я думав, ну, напевно, розібрали. Напевно, молодь купує. Я прочитав, це такий, знаєте, термостакан, який зберігає і холодне, і гаряче. Ну, я їм не буду користуватися, на, брати з собою на вулицю, я буду його використовувати а, вдома. І, до речі, зараз підемо приготуємо а, коктейль. Якраз є банани, а, є а, напиток, і зробимо коктейль. Прям діамант, сіяючий, де, сіяючий діамант. Я ж не можу. Дивіться, який він гарний. З двома стінками. Подвійні стінки, кришка герметична на резинці. Так добре закривається. Герметична а, ця резинка тут іде, я вже сказав, да? Двойні стінки подвійні. Саме такий нержавіюча сталь написано. Ну от перед, ну от перед очима, знаєте, як мала дитина. От чесно, як мала дитина. Сижу, думаю, та, на що він мені? А потім думаю, та ні, він мені дуже сподобався. Ну і ще, звісно, йде до нього трубочка. Ну що, йдемо пити коктейль? двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дорого, тому я й сумнівався. Чи брати, чи не брати. Крутий. Мені він дуже сподобався, я дуже-дуже задоволений.
Рецепт дуже простий. Всі можете зробити його. Беремо два бананчики. Так. Оцей напій ще з мого дитинства. Беремо оцей напій вівсяний. Оцей сам коктейль ще з мого дитинства. Я пам'ятаю, коли я вперше скуштував кафе в кафе. І з того часу <laughs> він став мені дуже-дуже подобатись. Я пам'ятаю, як перший раз я його куштував, я просто а, розтягував задоволення, так, до відмітки Макс. Розтягував задоволення, і коли ми прийшли додому а, з мамою, я сказав, що я ще хочу таке біле попити. Я, здається, він двадцять копійок коштував цей коктейль. Мама мені дала двадцять копійок. Я побіг знову в це саме кафе і замовив <laughs> коктейль. Щоб там мама, мама, а як мені говорити, як мені казати? Скажеш тьоті коктейль, щоб тобі дали. Так, зараз буде вжух. Все. Так, я помив теплою водою. Боже, яка це смакота. А смакота в два рази буде смачніше, тому що вона <laughs> буде в цій чашці. Ой, не можу. Просто смакота. Ось так він виходить. Все, мені смачного. Дякую вам, що були зі мною. Не забувайте про коментар, що ви купили на цьому тижні в Аврорі. А я буду пити. Боже, яка краса!